Світлий тихий краю милий, моя Україно.
За що тебе сплюндовано?
За що, мамо, гинеш?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала.
Малих діток доглядала, звичаїв навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти.
Пала і я колись на широкім світі.
Панувала, ой Богдане, нерозумний сину.
Подивись тепер на матір.
На свою Вкраїну.
Що колишиться співала про свою недолю.
Що співаючи ридала, виглядає волю.
Ой, Богдане, Богданечку.
Якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані, житові німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботині.
Дніпро, брат мій, висихає.
І могилі мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає.
А тим часом ревертні нехай підростають.
Та допоможуть москалеві господарювати.
Та з матері полатану сорочку знімати.
Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби ж то, якби знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.